Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
Карпати пробуджувалися, сонце лише краєм торкалося високих смерек, а в ущелинах ще ковзали клапті нічного туману. Вітер, що стікав зі схилів, пах хвоєю й чимось ще невидимим, давнім, мов спогади самого лісу. На горизонті світанок розстелився золотим серпанком, лоскочучи вершини гір. Хмари, наче пухнасті баранчики, пливли між скель, а ліс, ще напівсонний, поволі оживав під спів пташок і тихе потріскування дерев. Серед заростей папороті, моху та дерев з темною вузлуватою корою обережно ступала Риська. Її хутро м'яко сріблилося в ранішньому світлі, а кулон на шиї тьмяно поблискував ніжним синім сяйвом. Вона знала знайомі стежки, ялини з розщепленими вершинами, кожен моховий камінь, але сьогодні щось було не так. Її кулон із блакитним каменем тихо тремтів, а це завжди означало попереду щось нове.
Добре.
Прошепотіла Риська.
Сьогодні я піду туди, де ще не була.
Вона залишила знайомі схили й пішла глибше, в гущавину, де дерева ставали вищими, а тиша густішою. Тут усе було ніби застиглим, навіть спів пташок лунав приглушено.
Хм. Мяу.
Муркнула вона, обмацуючи лапкою вологу кору стрункого бука.
Тут я ще не була.
Звуки стихли, дерева завмерли, повітря, що щойно було наповнене звичним дзижчанням комах і гомоном птахів, стало важким і тихим, ніби вібрало в себе цілу вічність. Кулон із блакитним каменем на її шиї тихо затремтів і став яскраво-синім з відтінком червоного. Риська пройшла поміж двома велетенськими ялинами і щось клацнуло в повітрі, як невидима хвиля. Вона озирнулась і зрозуміла, що вже не в тому лісі, де була щойно. Сонце світило по-іншому, вітер співав дивну мелодію, а самі дерева, здавалось, дихали.
Звуки затихли, навіть власне дихання вона чула чіткіше. Ліс, який відкрився перед нею, не був схожий на жоден інший.
Ого.
Прошепотіла вона. Дерева тут були дивні, стовбури в них скручені, мов спіралі, а кора мала візерунки, схожі на карпатські вишивки. Їхні гілки повільно ворушилися, ніби тягнулися до неба. Навколо кущі з листям, схожим на жаб'ячі лапки, які час від часу хлюпали, та ще й з пухкенькими рожевими ягідками, що ховалися у маленьких дзвіночках. Коли Риська нахилилась ближче, один з кущів раптово пчихнув прямісінько їй у носа.
Пч!
Не стрималась вона.
Та ти що, живий?
Кущ здригнувся, й один з листочків стиха буркнув.
То не моя провина, що в тебе ніс надто цікавий.
Далі вона побачила дивовижну галявину. На ній росли квіти, схожі на парасольки. Вони розкривалися, коли поруч хтось проходив, і починали м'яко дзвонити. Дзінь-дзінь, дзінь-дзінь, дзінь-дзінь. Кожна на свій лад. Деякі дзвіночки були схожі на чайники, інші на вушка зайчиків, що світяться зсередини.
Це просто диво, я наче у вісні.
Вона присіла біля квітки, що виглядала, як згорнутий метелик, але варто було його торкнутися, метеликові крила розгорнулися, і зсередини виглянула мордочка, схожа на личко котика, яка кліпнула очима й мовила. Ні, я ще дрімаю.
Вибач,
Прошепотіла здивована Риська.
більше не турбуватиму.
Промінь світла пробився крізь гілки, і все довкола заблищало. Листя засяяло краплями роси, які світилися, ніби зірки впали на землю, й тепер ніжаться на траві. Папороті тягнулися вгору, а з-під них виглядали гриби, схожі на парасольки, з різнокольоровим візерунком. Один з них раптом зімкнувся, наче зонтик, коли Риська глянула на нього занадто довго.
Сором'язливий.
Всміхнулася вона. Риська йшла, розглядаючи дивовижну рослинність, і раптом почула легкий тріск гілок. Вона поглянула на амулет. Він світився голубим. І тоді перед нею з'явився олень.
Величний, його роги сяяли, як гілки з кришталю, а шерсть світилася м'яким сріблястим світлом. Очі були темними, як осіннє сонце. Він стояв нерухомо, спостерігав.
Не бійся.
Мовив він глибоким спокійним голосом, що звучав, наче шелест листя в штиль.
Хто ти?
Прошепотіла вона, зробивши крок уперед.
Ти справжній?
Олень кивнув, і в його русі було щось величне.
Я Огневір, дух цього лісу. Я стежу за ним, оберігаю його сни. І я чекав на тебе, Рисько.
На мене?
Так, твій кулон приніс тебе сюди, бо ти частина старшого світу. Ти дочка Турії Світлої, і ти несеш у собі іскру, якої цей світ потребує.
Я нічого не розумію.
Тихо відповіла Риська.
Я просто гуляла, заблукала і ось.
Ти не заблукала.
Голос оленя був спокійним, як річка в долині.
Ти ступила крізь поріг, що не видно очима. Тільки ті, хто може врятувати, можуть увійти сюди.
Олень підійшов ближче. Його подих мав запах кориці й лісового чаю. Він нахилив голову так, що Риська побачила своє відображення в його очах.
Цей ліс – чарівний ліс відлунь. Тут живуть істоти, створені з магії, зіркові кролики, квіткові котики, водяні птахи, які співають голосами забутих мелодій. Але
Але що?
вони втрачають свою силу, і причина – зникнення місячного каменя.
Риська сіла, хвіст обвив її лапи.
Що це за камінь?
Це серце долини. Він збирав світло місяця, силу зоряного пилу, мудрість ночі. Його було створено магією цього виміру. І з його зникненням магія почала зникати.
І ти не знаєш, хто його взяв?
Олень опустив погляд.
Дехто вважає, що це зробив хтось ззовні, дехто, що хтось із наших, але я вірю в інше, що той, хто має його знайти, вже тут.
Кулон на шиї Риськи блиснув, світло в ньому стислося й засяяло яскравіше, мов зреагувало на слова оленя. Риська вдихнула глибше.
Добре, якщо я тут не випадково, я допоможу. Я зроблю все, щоб повернути магію.
Огневір кивнув.
Тоді слухай уважно. Твоя подорож починається з долини тихих снів. Але, щоб туди дістатись, ти маєш пройти стежку зворотного листя.
Він торкнувся копитом землі, і з моху виросла тонка нитка срібного світла, що звивалась, мов стежина.
Іди за цим сяйвом, воно приведе тебе до перших друзів і до перших випробувань.
Риська йшла стежкою зворотнього листя, що ледь мерехтіла в повітрі, мов тонка нитка срібла. Під лапами шаруділи дивні рослини. Їхні листки зникали. Щойно ти на них наступав, і з'являлися позаду, наче сам ліс грався з часом. Стежка вела до пагорба, на вершині якого височила арка, створена з квітів, що змінювали колір при подиху вітру. Їхні пелюстки то ставали сріблястими, то рожевими, то зовсім прозорими, ніби витканими з туману. Поверх арки повільно переливалося сяйво, не яскраве, а м'яке, як місячне світло на воді. Риська обережно ступила під арку. І в ту ж мить усе навколо змінилося. Риська зробила пару кроків вперед, озираючись навколо. Аж раптом з трави виринуло пухнасте створіння. Воно було завбільшки з кошеня, але з довгими вушками, великими очима й крилами. Створіння змахнуло крильцями й плавно підлетіло просто перед Риською. Стій, не наступай на синю квітку. Вона може влаштувати вибух настрою. Риська застигла, здивовано дивлячись на дивне створіння.
Як це?
Ось, бачиш, пухнасте, кулькоподібне, але якщо натиснути, воно вибухає і надсилає тобі якусь емоцію. Останній раз, коли я ненароком стала, я плакала майже неділю. Краще обходити її стороною. Мене, до речі, Мірашка звати, кролик нічного сяйва, одна з охоронців долини. Я бачила, як твій кулон світиться, а значить, ти нова надія. Вона знову підлетіла, але не надто високо. Видно, була ще молодою і трохи незграбною. Її вушка тремтіли, коли вона знижувалась.
Мені потрібно допомогти чарівним істотам цього лісу.
Огневір сказав, що магія зникає.
Вона не просто зникає, серйозно кивнула Мірашка. Вона хворіє. Місячна пісня більше не лунає, зіркові пташки мовчать, а лисички ілюзії почали губитися у власних відображеннях.
Ти знаєш, де вони?
Я знаю їх усіх. Я літала до кожного, ще коли була пташеням, кроленям. Неважливо. Якщо ти згодна, я стану твоїм гідом. Риська злегка вклонилась.
Було б честю мати такого чарівного кролика поруч.
О, мене ще ніколи не називали чарівною. Мірашка зашарілась так, що навіть вушка порожевіли. Але гаразд, поглянь на карту. Вона підскочила, клацнула вухом, і в повітрі виникла сяюча схема, мов зроблена з місячного пилу. Це маршрут. Спочатку ми навідаємося до лугів тіньових барабок. Там мешкають музичні створіння, схожі на жаб. Вони більше не співають. А коли мовчать барабки, щось явно не так.
А далі?
Потім до печерного хору оленців. Вони втратили здатність бачити сни. А це дуже-дуже погано, бо саме сни створюють форму речей у цьому лісі.
То вперед?
Вперед! Ранкове світло просочувалось крізь серпанок, що вкривав поля, мов ковдра з м'якого молока. Але тиша тут була не таємнича, тривожна. Ми вже близько, прошепотіла Мірашка, змахнувши крилами. Але не дивуйся, якщо тебе трохи облизує квітка. Вони тут дуже емоційні. Риська йшла обережно, обминаючи високі стебла. Тут усе здавалось надто живим. Трава піднімала вістря, квіти нахилялися до подорожніх, а деякі рослини, схожі на дзвіночки, меланхолійно гуділи.
А де ті жаби?
Тш! Мірашка зупинилась, прикривши рот лапкою. Он там. Посеред лугу сиділа група істот, наче жаби, але кожна мала крихітний капелюшок із листка. В лапках тримали мушлі, а їхні очі світилися, як крихітні ліхтарики. Вони були схожі на вуличних музикантів, тільки мовчазних. Це вони, шепнула Мірашка. Барабки. Кожна з них створювала одну ноту чарівної мелодії лісу. Але як зник місячний камінь, вони мовчать. Риська наблизилась,
Привіт.
сказала тихо.
Ми прийшли, щоб вам допомогти. Я Риська, а це Мірашка.
Одна з барабок, найменша, з капелюшком пелюсткою, підняла голову.
Ми втратили ритм.
Прошепотіла вона.
Без каменю наша пісня розпадається. Ми не можемо знайти перший тон.
А що, якщо? Мірашка раптом злетіла угору, зробила коло і вигукнула. Я знаю, як допомогти. Вона зникла у квітах і на хвильку принесла пелюстку, схожу на лійку цвіту. Це звукозбирач. Якщо заговорити в нього з чистим серцем, він згадає те, що було сказано раніше. Риська обережно взяла пелюстку. Вона заплющила очі, дихання вирівнялось, а тоді прошепотіла.
Ліс співав, коли ви народились. Його ритм у вас.
І сталося диво. Пелюстка засяяла, і з неї вирвався перший звук, глибокий, оксамитовий, мов перша крапля дощу на тиші. Жаби-барабки підняли голови. Одна ударила мушлею, інша видала протяжний гул, третя – високий свист. Пісня оживала. Звуки почали кружляти між травами, здіймаючись вгору срібними спіралями. Повітря навколо затремтіло, луг заплескав квітами, ніби в захваті.
Вона повертається, наша музика.
Вигукнула найменша барабка.
Ми, ми знов чуємо один одного.
Одна з барабок подарувала Рисці мушлю з ниткою, зробленою з павутиння та світла.
Це нота істини. Вона відгукнеться, коли ти будеш близько до джерела каменя.
Мірашка підморгнула. Це ще тільки початок. Після музичних лугів повітря почало згущатись, і не від туману, а від снів, таких, які звисають із гілок, шепочуть зі скель і навіть пливуть поміж лапами, мов павутиння. Ми вже близько, сказала Мірашка, злегка тріпочучи крилами. Тільки будь готова. У цій печері ти побачиш не лише те, що є, а й те, що боїшся уявити. Продовження буде. Щоб не пропустити, підписуйтесь на канал. Вдячні, що ви з нами.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.